Саме так виглядають квартири сумчан після атаки ворожим безпілотником. Вибиті шибки, розбиті вікна, скло по всій квартирі та сліди крові. Пані Любов проживає на п'ятому поверсі будинку, який постраждав через удар уламками ворожого безпілотника сьогодні вночі. Жінка говорить, не залишилось жодної неушкодженої кімнати.
Вискочили всі окна в кухні. Он подивіться, що в комнаті. Балкон отпав, даже железні там загородки були, теж все підпадало. В цій кімнаті спала, як воно кинулась уже вся в стеклах. Хоча б дожить було б, по-нормальному було. Зайду, так любила свою квартиру. Чистенько, хорошо, все есть. На тобі, нічого нема.
Через влучання уламків у будинку зайнялась пожежа, що охопила один з під'їздів. Горіли квартири від першого до п'ятого поверху.
Вроде як дрель. Думаю, ну хто серед ночі дрелью почав? А потім ближе, ближе, ближе на это, звук. І вдруг вспышка, все рухнуло, як конець світа. Якби не каштан, дерево, він вдарив в дерево і там от, на дереві взірвався, і тільки осколки і плам'я поразило. А так би капут.
Онук Олександра в момент влучання був у цій кімнаті. Уламки скла посипались на диван, де спав 10-річний хлопчик. Дитину забрали до лікарні.
Мені син позвонив ночі, у 1:30 ночі. Думаю, що за дзвонок. Беру, він каже, у нас, каже, тут таке твориться.
А це вирва від ще одного безпілотника, який упав посеред двору біля житлових будинків.
Ну, в час 15 це случилося. Ну, звук я не чула, вже коли посипалось стекло, я не спала. А коли вже посипалось стекло на кровать, це у мене там спальня, я тоді вскочила, тут все палало, горіло. Ну, ми вже з сусідкою вискочили вже з переляку на вулицю, питались тут тушити.
Перед цим був один, ну так, як вроді десь далеко. Потім другий ще далеко, а цей вже прямо рядом. Ми думали, що дом наш рушиться.
Серйозно пошкоджені автомобілі, що були припарковані у дворі.
Скорее всего, це запчасть від шахеда. Разъем якийсь, от він покорежений. Це явно від шахеда. Тільки разъем це радянський. Це не іранський разъем, це із часів Радянського Союзу. Я ці разъёмы знаю.
Так що зроблено в Росії.
За інформацією міської військової адміністрації, вночі ворог наніс удари шахедами по трьох частинах міста.
Всі три удари були по житловим масивам міста Суми. На щастя, зразу скажу, загиблих немає, постраждалих лише четверо. Триває робота щодо усунення наслідків. Ситуація не критична.
За інформацією Сумської ОВА, в цілому внаслідок атаки пошкоджено 13 багатоповерхових будинків і 40 автівок. На місцях влучань працюють штаби з ліквідації надзвичайних ситуацій та пункти незламності. Рятувальники та волонтери допомагають людям зігрітись і закрити пошкоджені або вибиті вікна. Новини СТС.
Директорка лікарні Валентина Домінас говорить, ніч з неділі на понеділок 4 березня виявилась для центральної міської лікарні дуже напруженою.
До нас потрапила жіночка, їй 59 років, в важкому стані, з важким інсультом, який не підлягав ніяким ні оперативному лікуванню, ні звичайними методами терапевтичними.
Мультидисциплінарна бригада лікарів виконала усі необхідні дії і обстеження та встановила смерть мозку жінки.
Родичі дали згоду на вилучення серця, нирок. Цей раз не було претендентів чомусь в Україні на печінку, тому що печінка могла бути пересаджена. Ми дуже вдячні родичам.
Трансплантація – медична допомога надскладного рівня, тож традиційно зі столиці приїздить до Сум бригада хірургів з Київського інституту серця, який очолює кардіохірург Борис Тодуров.
Бригада у нас заїхала десь о 2:30 ночі, і практично завершення повне – це вилучення, це трансплантація, це ряд моментів після того, як уже вшилось серце, воно почало працювати, ну, десь до 8 години ранку.
Реципієнт, житель Києва з невиліковною патологією серця, дякуючи донорському органу, отримав шанс на нове життя.
Жінка 59 років віддала серце для чоловіка теж 59 років. На трансплантацію беруть тих хворих, яким інші методи лікування не допомагають і немає чим їх лікувати. Це вже сьоме серце у нас пересаджено. Всі вдало у нас пересаджені.
Практично 2 доби хірурги не виходили з лікувального закладу. Крім пересадки серця, цими днями лікарі Центральної міської клінічної лікарні виконали ще кілька складних операцій.
А у нас за ці вихідні дні ще й проведено декілька операцій на серці, кардіохірургічних операцій. Це робота наших бригад, лікарів, які вже проходили навчання, які у нас працюють. Надіємось на те, що у нас буде можливість в подальшому розвивати такі самі важкі Самі важкі напрямки медичної допомоги, як трансплантація, кардіохірургія.
Окрім 7 сердець, лікарі Центральної клінічної лікарні вже пересадили 3 печінки і 26 нирок. Новини СТС. Початок березня – період традиційного весняного підживлення посівів озимих зернових. Минулої осені аграрії Сумщини дещо збільшили площі під окремі культури і після зимівлі вони у задовільному стані. В загальних обсягах виробники орієнтуються на потреби сільськогосподарського ринку, тому під пшеницю, сою та ріпак посівні площі збільшили, а кукурудза на зерно та соняшника посіяли менше.
В цьому році загальна посівна площа оцінюється в масштабах 1 мільйона 25 тисяч гектар. Це менше порівняно із попереднім роком на 5%, що пов'язано із безпекою проведення відповідних робіт на прикордонних територіях нашої області.
Загальних обсягів виробництва і зернових і олійних культур достатньо для покриття регіональних потреб Сумщини. Виробники запланували й формування товарних партій для продажу на внутрішньому ринку України та на експорт. На початку лютого цього року головою Сумської обласної військової адміністрації затверджений план заходів із обстеження та розмінування на Сумщині частини земельних сільськогосподарських угідь.
Для відповідних робіт визначені площі обсягом 84,7 гектар. За даними Головного управління ДСНС в Сумській області, наразі обстежено 10,4 гектари відповідних земель. Це площі, які знаходяться в Березівській сільській раді і Попівській сільській раді.
Важливим кроком назвав керівник департаменту агропромислового розвитку державну фінансову підтримку галузі сільського господарства.
Доступні кредити 5, 7, 9. Зокрема, аграрії мають можливість залучити для поповнення обігових коштів банківські кредити в суми до 90 мільйонів гривень.
Діють пільгові умови на кредити для інвестування. В Мінагрополітики України з квітня 2024 року запроваджують механізм фінансової підтримки сільгоспвиробників на придбання техніки та обладнання вітчизняного виробництва. Зокрема, компенсація витрат на придбання нової техніки складе 25% від її загальної вартості. З травня цього року мають відкрити й програму фінансової підтримки для малих форм господарювання.
Передбачається надання субвенції для землекористувачів. Це і фермерське господарства, і фізичні особи-підприємці, і домогосподарства, які обробляють до 120 гектарів. Якщо дана господарська діяльність ведеться на деокупованих територіях, то відповідна підтримка буде становити 8 тисяч гривень на 1 гектар.
І якщо це інші території, то відповідна допомога буде становити 4 тисячі гривень на 1 гектар.
Діють на Сумщині програми підтримки аграрного сектора від міжнародних організацій.
Вже працює програма щодо надання підтримки шляхом передачі малим формам господарювання, які обробляють до 500 гектарів, насіння ярої пшениці. Відповідна реєстрація здійснюється наразі і триватиме до 10 березня.
Для підтримки вчасного проведення комплексу весняно-польових робіт в області створений штаб. Новини СТС.